Хліб усьому голова. З давніх часів батьки навчали дітей своїх традиції берегти хліб. Хліб завжди був не тільки їжею, але окрасою на різних святах і обрядах. Хліб – це народне багатство, він потребує бережного ставлення. Шануйте, бережіть хліб, поважайте людей, які його зростили. На Великдень випікають калачі, паски, на Різдво також печуть круглий хліб різдвяник, а ще печуть пиріжки, пампушки, пироги з різною начинкою, бублики, батони. Отже, до хліба треба ставитись з великою пошаною, берегти кожну крихітку, бо для того, щоб ми мали хліб на столі, треба вкласти багато праці. Спочатку треба виростити зерно, потім переробити зерно на борошно, а тоді вже пекти хліб. Дякую за увагу!